Да, і всім. І всім привіт на каналі Крісті. І сьогодні ми будемо дивитися ролики на ютубі, які я випустила сьогодні. Вообще сьогодні я випустила цілих чотири ролика, чи п'ять, чотири ролика сьогодні я вообще випустила. Очень много. Сьогодні у мене удався хороший день. Такі коротенькі відео сьогодні я зняла. На них поки що мало просмотрів. Но, смотрите, если мене ось все, смотрите. Тут шістдесят один перегляд. Як це работает, я вообще не понимаю, если там один перегляд, два перегляди, вот. А тут перегляди, тут один перегляд. Подписчиков всього добавилось ноль, но стрічка новий YouTube Short. Глядачі знаходили це коротке відео. Стрічки оновлення YouTube Short. Наткнулися і я. Спасибо вам велике за восемь подписчиков. Очень вам спасибо. Давайте добьем уже. Давайте добьем уже пятьдесят подписчиков. Так что показать хотя бы половину моего обличчя. Ось.
Меня зовут, мне столько лет.
Ось, я зняла недавно. Да. Угу. Так. Дальше. Вот. Я пам'ятаю, п'ять минут. двадцять сім. І ще хочу велике сказати спасибо. Хто ніхто не постарався і написав свої так. Я там не а попробуйте зайти і отгадать. Пожалуйста. Попробуйте зайти и отгадать меня. Я тут написала парочку таких слов. Ну, це вже почитайте. Продвигают но. Так, дальше. Ну, ці всі ролики я вам вже показувала. Хотіла сказати, що я добавила пару нових роликів. Чого ви не дивитеся цей ролик? Подивіться, пожалуйста. Да. І оцей, цей теж очень хороший. Но я не забыла, обличчя покажу у нас на пятьдесят подписчиков и на сто подписчиков полностью. Угу. За э, штрихуйте собі це. Штрихуйте собі це. Спасибо вам за за всі, їх тут за шістсот сімнадцять, шістсот сімдесят дев'ять підписчиків перегляд. Просила п'ятсот, просто могли добили шістсот. Молодці. Почти семьсот. Но это добьем семьсот, пожалуйста. Все ролики, все ролики подивитесь, пожалуйста. И поставьте лайк на каждый ролик. Ну, мені так буде спільнота. Я виставила оцю от, скажем, куколку, яку я зробила в одному приложенні.
в якому я зроблю скріншот і покажу вам це приложення. Окей? Мені кажется, окей. Я зроблю і прикріплю його сюди. Ви дивіться, понимаете, так я прикріплю його сюди. Окей? Мені кажется, окей. От, якщо дивіться на відео, то тут дев'ятсот п'ятдесят п'ять переглядів, тут же шістнадцять переглядів. Откудова? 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 Хоча тут показує один перегляд. Тут тут уже шістнадцять переглядів. Я не понимаю, як це работает. Тут уже дев'ятсот п'ятдесят п'ять переглядів. Если там шістсот сімдесят один. Ладно, мы потом. Аудиторія тільки жінок. Чого? Ой. І вісімнадцять двадцять чотири роки. Ну, потому що я пишу не для дітей, щоб просто, щоб його можна там було писати коментарі. Но це всі відео його діти. Діти можуть їх дивитися. Немає ні матів, нічого. О, Україна додає процентики. Thank you. Ще раз хочу сказати спасибо Денису. Хочу спасибі сказати зараз це відео. І хочу ще вибачитися перед. Зараз, секунду. Ось. Оце відео чотириста вісім. чотириста вісім переглядів. Дякую вам. І хочу вибачитись перед Євгенією. Євгенія, вибач. Я е, добавлю в наступному ролику добавлю о, твоє ім'я. Тоже зроблю обложку таку і добавлю вже нові імена. Тож, дякую вам, що ви написали свої імена, які, імена, які тут є, яких я не додала. Дякую. Наступний раз я проаналізую це і зроблю якомога більше імен. Бачу, що тут тільки одні жінки, но чоловіків хочете, зроблю таку, тільки жінок. А в наступному ролику є чоловіків. Тож робіть такий ролик. Гаразд, дякую вам за це все. Такий ось коротесенький ролик. Хочу подякувати всім, хто підписався на канал. Дякую вам всім. І люблю, цілую. І, до речі, я можу, я хочу знімати так багато роликів, тому що я, так скажем, скоро уїжджаю, то хочу подивитись контент, подивитись контент, і коли я скоро вже уїжджаю на недільку, може місяць, і ролики виходити не будуть. Потім будуть виходити ролики, а ви дивіться, поки закінчення. Гаразд. Дякую вам за розуміння. Бувайте.
Але я постараюсь, допоки не уїхала, постараюся знімати гораздо більше роликів, щоб було чим зайнятися. Ну, виїжджаю десь на тижня три, два, може бути, може бути ще місяць. Виїжджаю, коротше, десь на такий термін. М, Тож дякую вам за це все. Бувайте. М, Чекайте багато роликів. Співайте переглядати. І перегляньте ще оці ролики, які я випустила недавно. Будь ласка, перегляньте, це круто. І переглядайте кожен мій, будь ласка. Мені треба, щоб ви переглядали кожен ролик. А то на роликах моїх дуже мало переглядів. Якщо я зараз, ось зараз при вас зайду на канал А чотири, А чотири, ось, дивіться. Ну от, у нього тринадцять мільйонів переглядів. Я не прошу вас тринадцять мільйонів, я не прошу вас много переглядів. Я прошу вас просто дивитися мої ролики і все. Я хочу добити не, не п'ятдесят, не сто мільйонів. Я просто хочу. Сейчас я закончу ролик, потом скажу.